Перший відкритий міський турнір з пляжного волейболу «Север beachvolley дві тисячі дванадцять» на призи благодійного фонду «Заради майбутнього» і присвячений Дню Незалежності України відбувся на березі Чистого озера двадцять п'ятого серпня. Переможцями стали Олексій Букреєв і Руслан Трофімов. Не дивлячись на дощову погоду, двадцять п'ятого серпня на волейбольному майданчику озера Чисте було багатолюдно. У першому міському турнірі з пляжного волейболу на призи благодійного фонду «Заради майбутнього», присвяченого Дню Незалежності України, взяли участь вісім команд. Перед початком змагань учасників турніру привітав один з організаторів змагань, член правління благодійного фонду «Заради майбутнього» Вадим Любченко і почесний гість, тренер з волейболу Юрій Колобов.
Я хочу поздравить всех участников, любителей волейбола с нашим с таким волейбольным большим праздником. Хочу, чтобы этот турнир был традиционным. Наш город волейбольный уже традиционно считается действительно большой, большим городом волейбола. Поэтому я прежде всего хочу вас поздравить с открытием этого турнира. Всех пожелать всем крепкого здоровья и успехов на сегодняшних соревнованиях.
Турнір проходив за олімпійською системою. У підсумку всіх зіграних матчів в боротьбі за третє місце зустрілись команди Ігор Літвінов, Олександр Голуб та Юрій Голубан і Олександр Менжулін. У першій партії перемогу одержала команда Літвінов-Голуб. У другому сеті на початку вели Голубан і Менжулін, але їм не вдалося переломити хід гри. У підсумку два нуль виграли Олександр Голуб і Ігор Літвінов. Доля першого місця вирішувалася у фінальному поєдинку між командою Олексія Букреєва і Руслана Трофімова та Олександра Грубника і Едуарда Денисова. Матч проходив за гарячої підтримки глядачів, які уважно стежили за цікавими атаками, помічали вправні удари, блоки і падіння. Клас гравців Олексія Букреєва та Руслана Трофімова був вищий, вони й одержали перемогу з рахунком два нуль. Після фіналу відбулося урочисте закриття і нагородження команд. Усі гравці отримали грамоти і солодкі подарунки. Третє місце завоювали Ігор Літвінов, Олександр Голуб, друге – Едуард Денисов та Олександр Грубник. А переможцями і володарями кубку стали Олексій Букреєв і Руслан Трофімов.
Как сегодняшний турнир?
Отлично. Эмоции переполняют. Сейчас пока трудно что сказать, потому что голова еще такая. Ну, о, здорово, здорово.
Э, Скажите, ну а с кем наиболее сложно было играть, кроме финала?
Начиная с полуфиналов уже пошли серьезные игры. Уже пришлось выкладываться.
Ну а так планируете еще какие-то проведения, где-то участвовать?
Планируем делать как можно больше, потому что это очень хорошее начинание. Его, его нужно поддерживать. Я надеюсь, что нас в этом тоже поддержат.